Намасте! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо робити нескладну практику, яка підійде навіть для найбільших початківців. Усе, що вам знадобиться, це килимок для йоги і ось такі цеглинки. Якщо їх немає, можете використовувати книжки або щось подібне. Сідаємо у зручне положення з прямою спиною, витягуємось за маківкою вверх, круговим рухом назад опускаємо плечі. Зберіть ноги так, як вам зручно, або схресно, або коліна разом. Прикриваємо очі і робимо декілька глибоких вдихів і видихів через ніс. Переведіть увагу на своє дихання. Вдих і видих. І з видихом піднімаємо руки над головою, витягуємось. Погляд поміж долоней, з видихом опускаємо руки в сторони, підборіддя до грудної клітини. І ще вдих, витягнутися. Видих, опускаємо руки, опускаємо підборіддя. І ще раз вдих і видих. І з вдихом піднімаємо руки вверх, а з видихом опускаємо ліву долоню в бік в підлогу, накриваючи себе правою рукою. І м'яко витягуємо правий бік. Якщо необхідно спростити, підкладіть цеглинку під ліву руку. Дихаємо, погляд на пальці правої руки. Плече не завалюємо всередину. Відчуваємо, як витягується увесь правий бік. Намагаємось праве плече злегка відводити назад. І з вдихом піднімаємось, випрямляємо руки, погляд поміж долоней і з видихом опускаємо праву долонь в бік. Накриваємо себе лівою рукою. Яке витяжіння. Погляд на пальці лівої руки. Дихаємо через ніс.
І з вдихом піднімаємось, витягнутися за руками вверх, плечі опущені, лікті підтягнуті, весь хребет випрямлений. І з видихом опускаємо руки через сторони вниз. Збираємо коліна разом, сідаємо на п'яти і витягуємося руками вперед в баласану. Для спрощення можете підкласти цеглинку під голову або опускаємо повністю лоб в підлогу. Дихаємо, витягуючись руками вперед, тазом тягнучись до п'ят. Відпускаємо напруження із тіла. І з вдихом піднімаємось в кішку, чотири точки опори, долоні під плечима, коліна на ширині тазу. Долоні притиснуті, пальці рук розведені. Переводимо стопи на пальці, робимо вдих. І з видихом штовхаємо таз назад і вверх, собаку обличчям вниз. Коліна для початку можете залишати призігнутими. Штовхаємо таз вверх і назад, підборіддя до грудної клітини, живіт підтягнутий. Дихаємо і по мірі можливості випрямляємо коліна. Але не поспішайте, робіть усе по мірі своїх можливостей. Спостерігайте за відчуттями в тілі. Ще декілька глибоких вдихів і видихів тут. Витягнутися поглядом поміж долоней і підходимо м'яко до рук. Переводимо долоні на гомілки, випрямляємо спину, вдих. Нахил вниз, видих, розслаблюємо голову, шию, коліна можна злегка призігнути. З круглою спиною, м'які коліна, виростаємо вверх за руками, вдих.
Опускаємо руки, самастхітіхі видих. Стаємо на передній край килимка, поза гори, тадасана, стопи, коліна разом. Підкручуємо злегка таз, прибираючи прогин в попереці. Коліна підтягнуті, підтягнутий живіт. Круговими рухами назад опускаємо плечі, тягнемось за маківкою вверх, кінчиками пальців тягнемось в підлогу. Прикрити очі. Тадасана, поза гори. Відчуйте своє тіло стійким. Відчуйте свою внутрішню силу, опору. Розподіліть вагу рівномірно в стопи. Вдих. І з видихом зробіть крок лівою ногою назад. Пальці правої ноги дивляться вперед, згинаємо праве коліно, задня стопа притиснута, розвернута сорок п'ять градусів. Розводимо руки в сторони, поза воїна. Погляд над пальцями правої руки. Куприк підкручений. Дихаємо по мірі можливостей, осаджуємось глибше. Обидві стопи рівномірно притиснуті. Вага розподіляється рівномірно в стопи. Ліве коліно підтягнуте. Фокусуємо погляд над пальцями правої руки. Вдих. І з видихом опускаємо правий лікоть на стегно, накриваємо себе лівою рукою. Якщо ви хочете йти глибше, опускаємо праву руку з внутрішньої сторони стопи на цеглинку або повністю на підлогу. Але слідкуйте, щоб ліве плече не завалювалось. Всередину відводимо плече назад. Погляд на пальці лівої руки витягується увесь лівий бік. Від зовнішнього ребра лівої стопи до кінчиків пальців. Дихаємо глибоко.
Вдих. З видихом опускаємо. Долоні в підлогу, опускаємо ліве коліно. Закриваємо таз, візьміть цеглинки, поставте під руки, праве коліно в нас дев'яносто градусів над п'ятою. Ми витягуємось поглядом вверх, опускаємо плечі, зводимо лопатки, осаджуючись вниз, робимо вдих. І з видихом випрямляємо праву ногу, стопу натягуємо на себе і витягуємо вздовж правої ноги, стараючись це робити з прямою спиною. І трошки попрацюємо в динаміці. Вдих, погляд вверх, осаджуємось вниз. І видих, нахил до прямої правої ноги. І ще вдих. Видих, дихаємо глибоко через ніс. Вдих. З кожним разом збільшуємо амплітуду, видих. І ще один раз вдих. І видих. Притискаємо праву стопу, нога зігнута. Залишаємось, дихаємо, плечі опускаємо, розкриваємо грудну клітину. По мірі розслаблення, якщо тіло пускає, осаджуємось глибше. Слідкуйте, щоб коліно залишалося над п'ятою. Таз розвертаємо вперед. Дихаємо один, два, три, чотири, п'ять. Вдих. З видихом випрямляємо праву ногу, стопа на себе і м'яко витягуємось вздовж правої ноги. Залишайте спину рівною і намагайтеся вкладати живіт на стегно, витягуючись вперед і вниз. Дихаємо один, два, ліве коліно залишається під тазом, три, права стопа на себе, чотири, І п'ять. І з вдихом припіднімаємось, проносимо праву ногу назад, прибираємо цеглинки, долоні під плечима, коліна на ширині тазу, прогин вдих, зводимо лопатки, видих, округлюємо спину. Один, вдих, округлитися, видих, два. І ще один раз прогин вдих, округлитися, видих, три. Випрямляємо спину, вдих, стопи на пальці, видих, собаку обличчям вниз, витягуємось, дихаємо. Розгинаємо коліна по мірі можливостей. В першу чергу робимо акцент на витяжіння спини. Випрямляйте хребет і уявіть, що хтось вас захопив за таз і відтягує назад і вверх. Глибокі вдихи і видихи через ніс. Підборіддя до грудної клітини. Погляд поміж долони, підходимо до рук. Долоні на гомілки, витягнутися вперед, вдих. Нахил вниз, утанасана, видих, розслаблюємо голову, шию. Кругла спина, м'які коліна, виростаємо вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Те саме на іншу сторону. Робимо крок правою ногою вбік. Поки ви витягуєтесь і дихаєте глибоко, я вас хочу запросити на свої онлайн-заняття з йоги. Вони вже більш динамічні і активні. Перший тиждень занять ви можете спробувати абсолютно безкоштовно. Пишіть мені в інстаграм або усі посилання під цим відео. Буду рада вас бачити. З видихом опускаємо лівий лікоть на стегно, накриваючи себе правою рукою. Або, якщо хочете поглибитися, ліва долонь йде в підлогу або на цеглинку. Витягуємо весь правий бік, дихаємо, праве коліно підтягнуте.
Обидві стопи рівномірно притиснуті. Зовнішнє ребро правої стопи також тисне в підлогу. Вдих. З видихом опускаємо долоні, опускаємо праве коліно в підлогу. Переводимо долоні з обидвох сторін лівої ноги на цеглинки, витягуємось поглядом вверх, зводимо лопатки, опускаємо плечі, вдих. І з видихом нахил до прямої лівої ноги, стопа на себе. Поєднуємо ці рухи разом із диханням. Прогин, вдих, витягнутися, видих. М'яко, не поспішаючи. Спостерігайте за своїми відчуттями в тілі. Не йдіть в біль, напруження. Видих. І притискаємо ліву стопу. Коліно залишається над п'ятою. Долоні на цеглинках, обирайте свою висоту. Тримаємо, дихаємо. Слідкуйте за своїми відчуттями в тілі. Не йдіть в біль, напруження. Вдих. І з видихом випрямляємо ліву ногу, стопа на себе, витягуємось прямою спиною вперед і вниз. Дихаємо з кожним видихом, відпускаючи напруження із тіла. Ліва стопа натягнута на себе.
І з вдихом піднімаємось, проносимо ліву ногу назад, прибираємо цеглинки, виходимо в собаку обличчям вниз, витягуємось поглядом вперед і, схрещуючи ноги на зовнішніх ребрах стоп, м'яко проносимо їх вперед, сідаємо. Випрямляємо ноги, стопи на себе, долоні під плечима. І витягуємось за маківкою вверх, дихаємо. Зводимо лопатки. Вдих. І з видихом лягаємо на спину. Піднімаємо ноги вверх, під кутом дев'яносто градусів стопи на себе. Дихаємо. Відчуваємо, як йде усе напруження із ніг. Кров відтікає від кінцівок до центру. І з видихом м'яко опускаємо ноги. Підтягуємо праве коліно до себе, округлитися вдих. Видих, скрутка, коліно ліворуч, погляд праворуч. Праве плече залишається притиснуте. Ліву долонь вкладаємо зверху на праву ногу. М'яко повертаємось і змінюємо сторону. Ліве коліно підтягуємо до лоба, вдих, скрутка, видих. Нога праворуч, погляд ліворуч.
Повертаємось і лягаємо в шавасану, розвертаємо руки долонями вверх, ноги злегка розведені. Зробіть повний глибокий вдих і повний видих, відпускаючи усе напруження із тіла. Дозвольте усьому вашому тілу від кінчиків пальців до маківки цілком і повністю розслабитися. Ви можете залишатися в шавасані подовше, відпочивати або повільно перекочуючись через бік, сідайте. Я вам дякую, що приєдналися до цього заняття. Сподіваюся, у вас усе вийшло зробити, а навіть якщо не вийшло, це не страшно, бо йога, як і усе наше життя, це шлях. Пишіть в коментарях, як вам заняття, як ви себе почуваєте, і не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну а більше регулярних, більш динамічних і силових занять я проводжу онлайн. Приєднуйтесь.